Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яносто друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Зберігається загроза ударів з використанням ракет і ударних Б П Л А по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Сіверському та Слобожанському напрямках мінометних та артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охрімівка, Дворічна, Кам'янка Харківської області та Іванівське на Донеччині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли по районах шістнадцяти населених пунктів. Серед них Кислівка, Котлярівка, Табаївка і Берестове Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Піщане, Макіївка і Площанка на Луганщині та Червонопопівка, Терни, Ямполівка і Торське Донецької області.